Така з пишка, бабух побивала. Там вікна все побувало. У мене добре було закрита пленкою. Я вікно вікна вигнав після сьогодні, тут якась лежала, все, а потім привезли жінку з тим самим і ще хто Це, що та допомога, то Він запитав у неї ніжки, ручки, як вона каже, звижився, не ну, то вже трішки. Разом як саме виняєш сюди. 30-40 минут назад. Вот я два раза успела подняться вверх вниз. Он хочет дешевый тебе и так все. Перед этим балконом буду робити. А мы були в тех комнатах. Ага. Да, половина третьего. Щас показываю, что потерять. Тоже сильно. Женщина. Женщину скоро забрала. Та она ж прийде, вона ж любить, вона ж прийде, може її оставити в больниці, на її губу все тут розбили, зуби випили. Да, в квартире. Побыла в квартирах и у нас, і, ну, це, ну, вся сторона. Ну, что ты здесь? Да, это вопрос. Ну, там на переході, не доходя да. того переходу. Да. через дом. Лежала там. Лежала, Рано її забрали, да. Та. Сильно побило, тому що була без сознання і, і їм дуже багато крові Так, да, там багато крові.